Тепер інтернет стане дорожче в 10 разів. Що українці хвалились нашим інтернетом за кордоном, який він швидкий та дешевий? Тепер епоха бідності закінчена. Відтепер інтернет стане дорожче в 10 разів. Ну ми прямуємо в Європу, до європейських стандартів, по податкам, по налогам, і тепер дійшла справа до інтернету. Надіюсь, хоч швидкість у нас залишиться українська, ціни тепер будуть європейські. Якби це все завальовано, заупаковано в інформацію, що тепер нам потрібно нові технології, внідрять, щось там додать Якісь там нові провода, чи що, для того, щоб інтернет був більш якісніший. Хоча куди його якісніше, коли ми бачимо, що в Європі і скільки він коштує, і в, Украї... в Європі про оптоволокно нічого не знала Тобто, зрозуміло, що українського оптоволокна, отак за глаза, для того, щоб всю Україну, яку і так менше зараз стало, да по кількості і по трафіку інтернету, яку використовують, за глаза вистачало. І ціни, ну, вони ж заробляли якось до цього, вони ж там не, не доїдали хліб без крошок з пола. Якось жили, тобто цього вистачало. Тобто, видно, що, напевно, вводять якісь податки спеціальні чи якусь структуру для того, щоб а, комунікували українські оці і імобіль... Інтернет і мобільний зв'язок, і інтернет все стане в 10 разів дорожче. У як хліб непонятно наскільки піднявся. Це через таке з інтернетом все буде. Для того, щоб ми законектилися з якимось, не знаю, зв'язком офіційним передачею даних з Євросоюзом. Ну, ми ж Європу прямою. І от, напевно, через це там якісь податки, сертифікація і так далі. Там якась аренда спеціальних оборудовань, не наших, а закордонних, От будуть дуже багато коштувати. І все це ляже на плечі українських людей. Ну, це я так думаю, бо інакше причини я не можу знайти, чому піднялися такі ціни. Хіба що тепер ці компанії будуть зареєстровані за кордоном, для того, щоб вони. Могли надавати зв'язок українцям за кордоном, хоча я не розумію, наша собі конкуренцію створювати, і тепер же ж там, понятні податки високі, і оці всі історії, і тепер кожного працівника оплачувати треба. Ну в общем, не весело. Що ви про це думаєте? Ну мені здається, останнє що в Україні залишалось. Це дешевий інтернет і швидкий, і якісний і мобільний зв'язок, дешевої якісний. Що якщо ще це жахнуть, уявіть, що буде з пенсіонерами, яких пенсія 4 тисячі гривень. В що їм казати? Як їм жити? Зустрінемося в коментах, пишіть потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах, Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.